Я сам себе відчуваю впевнено, але з поліцією, звісно, без, знаете, по-русски, поліція в будь-якому случае нужна. Впевнено, не впевнено, но без нее все равно вы никуда не денетесь. Будет плохо, все равно куда вы будете обращаться.
По-моему, это не играет роли. Новые или старые. Люди те же самые, психология та же самая. Через двадцать лет поменяется новое поколение.
Приклад, де працюють, як працюють закони в державі. Знаєте, по чому можна визначити? Чи є грати на вікнах в Європі, да? На першому поверсі, на другому. Чи є вони в Україні? От поки у нас є грати на вікнах, це визначення, чи працює у нас поліція, чи працює у нас Конституція, чи працює у нас прокурор, чи працює у нас президент разом з депутатами.
Достатньо включити телебачення, і ви побачите. Розумієте, ми знаємо тільки тут, а ми по телебаченню бачимо Київ, Маріуполь або там ще інші міста. І ми бачимо, що поки що ну, нема. То, що вони хочуть, я згоден, але поки що не чувствую себе безпеки.
Так, почуваюся. Е, ну, бо я бачу їхню діяльність, незважаючи на всю їхню критику, все рівно вони роблять добру справу. Е, навіть ті, оцей от новий велопатруль, що з'явився, була на Карпатському медведі минулого разу, і там навіть двоє поліцейських їздили на великах, і я така: о, класно, нічого тут поганого не станеться.
Ні. Я як таких дій не бачу з їхньої сторони. Ну, чесно кажучи, мені не треба було до них ще поки що, дякувати Богу, звертатися. Ну, не можу сказати на сто відсотків, що вони відпрацьовують.
Ну, а так задоволений. Хай далі працює, молодіж, їй вже треба працювати. Вони, як кажуть, провіряють регулярно, десь коли неправильно встановив і так далі. Ну, от щоб ночі провірити заднє освіщення фонаря, де номер, того немає.
Я з нею ні разу ще не зустрічалася, <laughs> так що, напевно, так. Ну, все-таки більше патрулюють місто, більше їх зустрічаєш на дорогах.
Якщо бути відвертим, то так, тому що вони більше бачу, їх часто по городі їздять і десь е, от відлавлюють тих порушників, і автопорушників, і таких громадян десь. Так що десь трошки, ну не так, щоб зовсім, але трошки є позитив в цьому.
Що, може, якщо вона не зразу така, як в ідеалі, може, я б хотіла, але вона краще, як була, не принижує так людей. Гідності більше в ній самій. Мені подобається, коли люди себе бачать гарними на роботі, відповідальними, поважають людей. У них обличчя світлі, світиться інакше. Я вірю в них.
Они более культурные, более вежливые, чистые, опрятные. Это очень приятно. Но, с другой стороны, для меня есть такой минус, что я не вижу их вот ночью по дворам где-то, как раньше это была старая милиция. Вот там был такой эффект неожиданности. Я по себе помню, когда я был молодой, гулял ночью по городу, то мы боялись, да, что-то такое сделать, потому что мы понимали, что вдруг откуда ни возьмись, может выйти милиционер. А сейчас этого как бы нет.
Да. Больше их видно по улице. Люди тогда стараются сдерживаться.
Так почуваюся, тому що я їм довіряю. Вони такі самі, як ми. Тобто, от вибрали фактично наших одноліток, людей, з якими, ну, знайомий і які просто з народу. І, в принципі, це дуже правильна річ проводити відкритий конкурс.